Б'ють по такій частині міста, де багато транспортних засобів, і влучання саме по автозаправці. Тому просимо людей, коли лунає тривога, знайте, що заправка.
Так про удар у Сумах говорить речник Де Ес Ен Ес області Олег Стрілка. Сьогодні російські військові вдарили по місту близько одинадцятої тридцять у Ковпаківському районі.
Пошкоджений цивільний транспорт, це як і вантажівки, в ній пробитий паливний бак, відбувається витік пального, і також інші транспортні засоби. Ну і плюс саме приміщення заправки, її обшивка також пошкоджена.
А ви бачите, що відбулося? Ну і паливний бак пробило, раз. І дах снесло два, стекло лобове три. Ну, так по мелочам.
Ага.
Головне, що водій живий, саме головне.
А він вийшов, да, тоді чи що? А чи він у кабіні?
Він якраз заправляв. І чую таке, і почав бігти в сторону. По жопі тільки дало йому пластмаса і все, рожки, і все, а так все нормально.
Тут заводиться, поїде, да? Я не, не поїде?
Не поїде, може не поїхати. Один контур не качає, другий контур не качає, він може не тронутися. Тут же все на воздухе. І коробка передачі все, може, може не поїхати.
Може поїхати?
Будемо пробувати, да, нам недалеко, але будемо пробувати.
У момент удару, говорить пані Тетяна, приїхала у сусідній автосервіс, щоб зробити незначний ремонт свого авто.
Привезли поремонтувати лише заднє крило, а тепер потрібно ремонтувати все.
А ви оглядали, що там все, що має? Дах, да, я дивлюсь.
Е, дах, лобове скло, е, бампер, переднє крило, зеркало.
А ви хоч де були? Ви вийшли якраз чи що- і що було?
Да, я відійшла якраз в цей час.
Ковпаківський район міста під атакою російських дронів другий день поспіль. Як повідомив у Facebook начальник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров, внаслідок сьогоднішнього удару чоловік та жінка звернулись по медичну допомогу. Вони перебували поблизу місця влучання. Попередньо у них гостра реакція на стрес. Їх госпіталізували для подальшого обстеження. Борис Майоров, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.